Моліться у Дусі Святому.
Так, амінь.
Амінь.
Моліться у Святому Дусі.
Хвала Богу.
Він нагадає.
Амінь.
Коли йдете до продуктової крамниці, моліться у Святому Дусі.
Амінь.
Він нагадає про це. Ви вчитеся зараз, і Бог намагається говорити з вами.
А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Хіба ви не раді, що Ісус є Господь, а не якийсь ідіот? Послухайте, ще до того, як ви зустріли Господа, вашим Богом був ідіот.
Амінь.
Так?
Я маю на увазі дьявола. Потрібно бути ідіотом, щоб вважати, що ви можете перемогти Бога.
Амінь.
Так.
Що ж, ні, він не ідіот. До ідіота йому ще далеко. Але він дурень. Халакалука. Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі, Господи. Тут є дещо. Помоліться зі мною хвилинку.
Vre enemo stepota terkreve litas.
Я звертаюсь, каже Господь, до моєї сім'ї. У нас є духовно дорослі люди, в яких відчуття натреновані і навчені розрізняти добро і зло, згідно з записаним в п'ятому розділі послання до євреїв.
А також у нас є підлітки, які на шляху до того, щоб стати духовно сильними дорослими.
And then we have the adolescents who are on their way to becoming strong adults spiritually. And then we have the babies, those that have just been born again, that need and desire the sincere milk of the Word that they may grow thereby.
І у нас є немовлята, ті, хто щойно народилися згори, які потребують і бажають чистого молока Слова Божого, щоб зростати від нього.
So listen and understand this,
Отже, Божа сім'я, слухайте і розумійте це.
family of God. The babies need your help.
Немовлятам потрібна ваша допомога.
The adolescents need your help.
Підліткам потрібна ваша допомога.
And as you help one another, then all grow in me and grow up in me.
Коли ви допомагаєте один одному, тоді всі зростають в мені і зростають в мене.
Seek my ways and my word.
Шукайте мої шляхи і моє слово.
Seek to walk in the love of God and in the faith of God according to the Scriptures.
Прагніть ходити у Божій любові і у вірі Божій, згідно з Писанням.
As you do this and as you grow and seek to become whole men and women, spirit and soul and body, strong spiritually, strong and stalwart mentally, with strong, healthy physical bodies.
І по мірі того, як ви робитимете це, і як ви зростатимете, і ставатимете цілісними чоловіками і жінками в дусі, в душі і тілі, сильними духовно, сильними і витривалими розумово, з сильними та здоровими фізично тілами.
This is my calling to you in these last days, that you be strong for the rest of the family.
Це моє звернення до вас у ці останні дні, щоб ви були сильні для інших членів сім'ї.
Help the babies to grow, teach them and train them, see to them that they receive the milk of the word and that they grow and they grow.
Допомагайте немовлятам зростати, навчайте їх і тренуйте їх. Пильнуйте їх, щоб вони отримували молоко слова, і щоб вони зростали і зростали, бо це не є обов'язком апостола, пророка, євангелиста, пастора і вчителя.
This is not left up to the, the apostle, the prophet, the, the evangelist, pastor, and teacher. No, this is the ministry of the body of Christ.
Ні, це служіння тіла Христа.
And as you heed and listen to my teachers and those that I have raised up in this hour to make you strong spiritually, to make you strong mentally and emotionally, and to make you strong physically in your physical bodies.
Коли ви слухаєте моїх вчителів і уважні до них, і до тих, кого я підняв в цей час, щоб зміцнити вас духовно, зробити вас сильними духовно, сильними розумово та емоційно, зробити вас сильними в ваших фізичних тілах.
Listen to them, grow up into me into all things.
Тому слухайте їх, зростайте мені у всьому.
І ми завершимо це служіння останнього часу. Ми завершимо його за рекордні терміни, і великим буде мир в Божій сім'ї, говорить Господь.
Амінь.
Алілуя!
Хвала Богу.
Хвала Богу.
Хвала тобі, Господи Ісусе!
Хвала Йому.
Хвала тобі, Господи!
Хвала Йому.
Хвала тобі, Господи Ісусе! Нам слід підтвердити це Писання. Відкриємо послання до Ефесян
In the book of Ephesians, and we'll look in the fourth chapter, in the, in the ninth verse.
і прочитаємо четвертий розділ, дев'ятий вірш.
Now he, that's Jesus, he that ascended, what is it but that he also descended first into the lower parts of hell?
А піднявся, тут йдеться про Ісуса, означає те, що раніше зійшов у найнижчі глибини землі.
That's talking about Jesus when he when, when he was raised from the dead, glorified, seated at the right hand of majesty on high.
Тут йдеться про Ісуса, коли Він воскрес з мертвих і був прославлений, і сів праворуч величі на небесах. Однак спочатку Він зійшов в пекло і заплатив ціну за гріх.
But first, he went to hell and paid the price. Awesome.
Приголомшлива, жахлива ціна.
But he's now at the right hand of the Father.
Однак тепер Він праворуч Отця.
Now, now follow, follow here.
Слідкуйте за мною.
And he gave some apostles, some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers.
І Він призначив одних апостолами, інших пророками, інших євангелистами, інших пасторами та вчителями.
Now, why, uh, Brother Paul, why did he give those?
Навіщо, брате Павло?
For the perfecting of the saints.
Навіщо він призначив їх? Для вдосконалення святих.
Well, what for? For the work of the ministry.
Для чого? На діло служіння.
Now, now wait a minute. I thought we were talking about pastors.
Стривайте, я думав, що ми говоримо про апостолів, пророків, євангелистів, пасторів і вчителів.
No, we're talking about the ministry of the body of Christ.
Ні, ми говоримо про служіння тіла Христа.
The apostle, prophet, evangelist, pastor, and teacher.
Апостоли, пророки, євангелисти, пастори і вчителі.
Our job is to teach, preach, heal.
Наша робота полягає в тому, щоб навчати, проповідувати, молитися за хворих.
That's doing the works of Jesus.
Це те, що робив Ісус.
To perfect the body.
Це означає виконувати діла Ісуса, щоб вдосконалювати тіло Христа.
Amen. It's the body's ministry then.
Амінь.
Now notice.
Це збудування тіла Христа.
For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ.
І зауважте, для вдосконалення святих на діло служіння, для збудування тіла Христа.
It's all of our job to edify the body.
Всі ми працюємо для збудування тіла.
Амінь.
Ми сім'я.
We're family.
Амінь.
We're not just islands alone to ourselves.
Ми не просто кожен окремо.
We are the family of God.
Ми Божа сім'я.
Hallelujah.
Алілуя!
Амінь.
Amen. A lot of our
Амінь.
Багато людей в нашій сім'ї страждають по всьому світу.
families hurting all over the world.
Так.
Think how blessed we are.
Подумайте, які ми благословенні.
Так.
Doc, there's, there's billions of people.
Доне, це мільярди людей.
I'm talking about born-again that have never heard one good faith message.
Я говорю про народжених згори людей, які ніколи не чули жодного доброго послання віри.
Mm. Never heard one.
Вони ніколи не чули цього.
And here we are.
А ось ми.
We've been raised.
Ми виросли у ньому, слава Богу.
Хвала Богу.
Well, that means we, we, we got a job to do here, and it starts at home.
Це означає, що ми маємо виконати роботу, яку нам доручено, і вона починається вдома.
<clears throat> Until we all come in unity of the faith and of the knowledge of the Son of God unto a mature man, full grown, unto the measure of the stature of the fullness of Christ, that we henceforth be no more children tossed to and fro of every wind of doctrine, sleight of men, cunning crafty, and so forth.
Аж доки всі ми прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, в міру зросту повноти Христової, щоб ми більше не були дітьми, що хитаються і захоплюються всяким вітром вчення, через людське лукавство і підступами хитрого зваблювання і так далі.
Now, the I, I just, uh,
Я просто хочу сказати, що доктор Колберт і Мері навчають нас і відкривають нам те, чому вони навчились, і проводять весь свій час у служінні тілу Христа. Вони проводять цьому весь свій час, щоб люди зцілялись, щоб вони були здорові, не лише зцілились, а були цілісні.
Так.
Були цілісні.
Амінь.
Цілісність в дусі, в душі і тілі. Амінь.
Амінь.
Саме про це ці передачі. І в кінці минулого тижня я зрозумів, що ми не здійснюємо це самотужки. Концепція завжди була такою. Що мені треба? Що мені робити? Що ж, я не хочу сідати на цю дієту. Я не хочу так харчуватися. Це не вибір. Ми щодня читаємо це в Писанні. Ми бачимо це там. Ваше тіло не належить вам. Воно було куплене високою ціною. І ми маємо велику сім'ю, яка нічого про це не знає. Що ж, почнімо з того, що нам потрібно привести їх до Господа, до народження згори. А для цього ми маємо бути сильними, фізично здоровими, слава Богу, алілуя.
Амінь.
Мені ніколи йти на пенсію, мені ніколи вмирати.
Амінь.
Я дуже зайнятий, щоб вмирати. Мені бракує часу.
Я не маю часу. Ви не маєте часу бути слабким та немічним і крихким.
Так, так.
Ви маєте бути сильними, і Бог хоче, щоб ми були сильними і прожили довге, сильне, здорове життя.
Ви знали мене, коли мені було так боляче. І я просто... Проте я не здався.
Так.
Амінь.
Але значно краще, значно краще. Ви маєте таку можливість. Вам не вісімдесят вісім років. Ви маєте таку можливість. Ви молоді, ви енергійні, і вам слід зайнятися цими речами, доки дьявол не в змозі принести холестеринові бляшки, артрит та все інше, що тільки можна уявити у вашому фізичному тілі і у ваших емоціях, і зруйнувати все ваше життя.
Амінь.
Я звертаюсь зараз до вас, глядачі. Зробіть це зараз. Візьміть ці передачі. Повертайтеся до них. Повертайтеся до них. Дивіться онлайн. Дивіться їх знову, знову і знову. Завантажте для себе тези до них. Ви матимете все, що сказав Дон. Всі назви цих харчових добавок. І таке інше. Слухайте і записуйте. Завантажте тези.
Амінь. Амінь.
Вони безкоштовні. Так.
Але знаєте, ви сказали про всі ті хвороби. Причина смерті номер один у цій країні – серцеві захворювання. А чи знаєте ви, що приблизно дев'яносто відсотків всіх серцевих захворювань викликані запаленням? Це запалення. Артрит. Це запалення суглобів. Але більшість серцевих захворювань – це запалення артерій. Як усунути запалення? Це дуже просто. Давайте спочатку подивимося, що підживлює запалення. Цукор живить його. Погані жири живлять його. Поліненасичені жири живлять його. Трансжири, а також вуглеводи і крохмаль. І коли ви зменшуєте рівень інсуліну, ви раптом забираєте більшість запалень.
Повторення закону двадцять вісім. Всі ці прокляття прийдуть до вас і досягнуть вас. двадцять другий вірш. Ви будете вдарені сухотами і пропасницею, і запаленням, і гарячкою.
Але більшість запалень у нашому тілі ми викликаємо неправильним вибором.
І це те, що викликало його тоді.
Абсолютно вірно.
Непослух Богу і його законам.
Але у них не було супермаркетів з усіма цими пекарнями та іншими речами, і тоді це так спокушувало, а зараз ще більше.
Це спокуса?
Ось що я хочу сказати.
Так,
Так.
Я хотів сказати, яке це прокляття.
чудово. Амінь.
Так.
Бог прокляв запалення.
Так.
І ми маємо владу.
Амінь.
А тепер ми маємо інформацію.
Безумовно.
Хвала Богу.
Абсолютно вірно.
Діабет. Щодо діабету. І коли я кажу діабет, я маю на увазі лише другий тип.
Другий тип, вірно.
Це хвороба, яку найлегше зупинити.
В моєму кабінеті ми лікуємо його кожен тиждень.
Щодня.
Інколи кожен день.
Брате Кенет, це епідемія.
Так, у церкві.
Це епідемія у церкві. Багато прийшло від хибного вибору їжі, який люди постійно робили. І тепер їх тіло горить, і їм доводиться робити всі ті ін'єкції чи приймати таблетки. Але я хочу, щоб церква знала, якщо ви боретесь з діабетом другого типу, це найлегша хвороба, яку можна перемогти, якщо ви готові це зробити.
Можна я розповім, як я це роблю дуже коротко. Кето-дієта звільняє від більшості діабетів другого типу у поєднанні з фізичними вправами, про які я говорив, у поєднанні з ключовим гормоном тестостероном.
Більшість людей не знають, що крохмаль – це просто цукор. Я дізнався це від вас.
Вірно? Так.
Крохмаль – це цукор. Кукурудза – це просто цукор.
Рис.
Локшина – це цукор.
Рис – це цукор. Пшениця – це цукор. Картопля – це цукор. Це миска цукру. Квасоля, горох, сочевиця – цукор. Банани – цукор. Багато людей кажуть, я не їм десерти, я їм фрукти. Якщо ви з'їли багато бананів, то отримали десерт, розумієте?
Так.
Тому ми використовуємо ягоди – чорницю, ожину, полуницю, малину. Ви можете з'їсти чверть чашки. Не їжте їх кілограмами. Чверть чашки і все буде гаразд. Крім того, у них багато потужних антиоксидантів, потужних фітонутрієнтів. Гаразд, повторюсь, діабет другого типу легше всього зупинити.
Він знає мене, чи не так?
Усе має бути помірно.
Дайте комусь грам, деякі візьмуть тонну.
Давайте скуштуємо трохи чорниці.
І я візьму.
Амінь. Амінь.
Тут теж все органічне.
Амінь. Хвала Богу. Я зараз спробую.
Знаєте, яка хороша молитва, якій Ісус навчив нас? Як церкву молитися? Не введи мене у спокусу, але визволи мене від лукавого.
Амінь.
Мабуть, найбільша спокуса у церкві зараз – це хибний вибір їжі. Тому, коли ви плачете і молитесь цією молитвою, Ісус сказав, що Він вшанує цю молитву. Ви готуєтесь піти до продуктової крамниці, готуєтесь піти до друга, чи кудись, де, як ви знаєте, на вас будуть тиснути. Просто помоліться і попросіть: Господи, не введи мене у спокусу, а визволи мене від зла. Кажу вам, ви зламаєте силу лещат духа, який намагається
Амінь.
Так, так.
схопити і тягнути вас.
Бо Твоє є царство і сила,
Чудово.
Так, правильно?
Твоя сила.
Твоя сила.
Хвала Богу.
Амінь. Ця молитва діє.
Так, вона справді діє.
Ісус дуже чітко сказав про це у шістнадцятому розділі Євангелія від Івана. Він сказав: «Все, що проситимете в Отця в ім'я Моє, Він дасть вам». Він дасть.
Правильно. Так.
Мені було так важко.
For me, particularly back the when I when um,
Особливо, коли я навчався в університеті Орала Робертса.
I went to Oral Roberts University and we left to go to Tulsa in December sixty-six, and I weighed two thirty-five,
Ми поїхали до Талси у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. І я важив тоді, я важив тоді сто шість кілограмів. І це було так очевидно.
and it was so plain. The Lord said, get that fat off your body.
Господь сказав: усунь цей жир зі свого тіла.
<laughs> He said, you're gonna be going to school with a bunch of kids.
Він сказав: ти будеш навчатися з молодими людьми. І я хочу, щоб ти усунув жир зі свого тіла.
Now, and I intend you get the fat off your body. <laughs> Well, I didn't know anything about getting fat off my body.
Що ж, я нічого не знав про те, як це здійснити.
I, I, I had learned as an athlete and so forth about high protein diets.
Я не знав про дієти з високим вмістом білка і так далі.
So my day I left the Lord, you, I, I ate nine boiled eggs that day.
Того дня, коли я поїхав до університету, я з'їв дев'ять варених яєць.
And I just, I just stayed on, on just high protein.
Я просто дотримувався високобілкової дієти. Але якби я знав, розумієте, бажання мого серця
And, uh, <laughs> and I, but now, had I known, see, my heart was right.
було правильним. Я мав щире бажання слухатись Бога.
I, I had real desire to obey God.
Бажання.
'Cause I'm,
Так.
Бо кажу вам,
I'm telling you,
я був невігласом в Писанні.
well,
Я нічого не знав, але я прагнув слова.
I was scripturally illiterate, hungry for the word.
І в мені було щось про віру.
And I, there was just something in me about faith.
Я так хотів знати про віру.
I just,
Я просто прагнув знати про неї.
I just wanted to know about it so badly.
Однак замисліться над цим.
I just wanted to know about it.
Що якби того дня,
Хвала Богу.
But now think about it.
у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, я знав Дона Колберта?
What if on that day in December
Я би міг сказати: Доне, я маю доручення від Бога.
of nineteen sixty,
І я мушу усунути цей жир зі свого тіла. Я мушу усунути його зі свого тіла.
Uh, <laughs>
І я зроблю це, так чи інакше. Але допоможи мені в цьому. Допоможи мені. Він би допоміг мені без шкоди для мого здоров'я.
Амінь.
Бо тоді я став таким білковим фанатом. А потім, якщо ви трохи відійдете від цього, то знову з'являється жир. Це брак знання, це невігластво.
Ефект йо-йо.
Я все одно це зроблю. Але побічні ефекти.
Побічні ефекти.
Побічні ефекти.
Так.
Боже мій. І я звертаюся до вас, проповідники. Я звертаюся до всього тіла Христа. У нас нема виправдань.
Вірно.
У нас нема жодних виправдань.
Так.
Ми маємо цю книгу. Ми маємо Біблію. І ми маємо Духа Божого.
Так.
І в нас є Колберти.
Хвала Богу.
Тому прийшов час для тіла Христа, особливо для людей віри, бути стрункими і сильними.
Амінь.
Алілуя!
Брате Кеннет, більшість людей не розуміють, що коли ви виміряєте себе в поясі як чоловік, якщо ваш об'єм в поясі навколо пупка сто один сантиметр чи більше, то швидше за все у вас інсулінорезистентність і переддіабет. Жінки, якщо ваша талія складає вісімдесят сантиметрів і більше, у вас інсулінорезистентність і швидше за все переддіабет. Я бачу це щодня у своїй практиці. Щодня. І ми знаємо, що сорок відсотків американців страждають на ожиріння. Раніше було тридцять три відсотки, зараз сорок відсотків. Тепер ми знаємо, що близько три чверті з нас або переддіабетики, або діабетики другого типу. І коли ви підписуєтесь на діабет другого типу, ви підписуєтесь на тридцять п'ять головних захворювань, у тому числі хвороби серця, і швидше за все ви помрете від хвороб серця, недоумства та всіх видів проблем з кровообігом. Це тридцять п'ять головних захворювань. І я кажу людям, так легко це зупинити. Я роблю це щотижня і багато разів на день у своєму офісі, просто скорочуючи вживання цукру, вуглеводів і крохмалю до п'ятнадцяти відсотків, кето-дієти і гормонів.
Keto zone, and then the hormones. The key hormone is always testosterone.
Ключовим гормоном завжди є тестостерон. Ви запитаєте, чому тестостерон?
You say, why testosterone?
Тестостерон допомагає знизити інсулінорезистентність, і у цьому є сенс.
Testosterone helps reverse insulin resistance. It makes sense. Listen to this.
Послухайте, чим більше м'язів ви нарощуєте, і саме тому так важливі вправи і тестостерон.
The more muscle you grow, and that's why exercise is so important with that testosterone. Don't you take testosterone without exercising.
Не приймайте тестостерон без вправ, але по мірі збільшення м'язів відбувається зниження рівня цукру в крові.
But as you grow larger muscles, what happens is your blood sugar lowers.
Ви починаєте перебудовувати свої інсулінові рецептори, і цукор чудово зменшується.
Your insulin you start to resensitize your insulin receptors, and the sugar comes down beautifully.
А потім, зазвичай, у людей неоптимальний рівень тироїдів.
But then, combine that, usually they have suboptimal thyroid.
Я призначаю їм натуральні сухі тироїди, навіть якщо вони трохи низькі чи зів'ялі.
I put them on that natural desiccated thyroid, even if it's a little low or sluggish.
Я даю їм це, бо вгадайте, що відбувається, коли я підвищую рівень гормонів щитоподібної залози.
I put them on that because guess what happens when I
Це збільшує їхню енергію. Це підвищує їхній життєвий тонус. Так багато людей приходять з холодними руками, холодними ногами, я перевіряю їхню температуру, і вона тридцять шість і п'ять або менше. Я кажу, я бачу, що у вас неоптимальний рівень тироїдів. А звідки ви знаєте, лікарю? Я торкнувся ваших рук і перевірив температуру. У вас пальці на ногах мерзнуть. Я бачу, що ви втратили третину брови, так? Коли ви даєте пацієнтам натуральний тестостерон і натуральні тироїди, енергія піднімається. Дуже багато людей, і це одна з головних скарг, які я чую у своїй практиці. Докторе Колберт, я втомився, змучений, я не знаю, що робити, я був у свого лікаря, він хоче дати мені, ну, знаєте, щось на кшталт цього, якийсь лікар, чи золофт, чи антидепресанти і таке інше. Тестостерон – найкращий антидепресант, який я коли-небудь бачив. Чому? Він підвищує дофамін, він підвищує серотонін, норадреналін, а ще він захищає ваш мозок. Коли люди приходять із затуманеним мозком, забудькуватістю, втомою, дратівливістю, вони бурчать, то майже завжди їхній тестостерон знаходиться на низькому рівні. І, як правило, гормони щитоподібної залози також. Коли я використовую ці два ключові природних гормони, я ніби даю їм потужний природний антидепресант, бо дозвольте мені сказати вам дещо. Коли ви приходите до лікаря, і він призначає вам Сі З З С, інгібітор зворотного захоплення серотоніну, селективний інгібітор зворотного захоплення серотоніну, Золофт, Паксіл, Селекса, Лексапро, це зменшує тестостерон. Коли ви приходите до лікаря і вам призначають статини для зменшення рівня холестерину, це зменшує тестостерон. Коли ви приймаєте антигіпертензивні засоби від високого тиску, альдактон, це також зменшує ваш тестостерон. Але й інші препарати, які це роблять, бета-блокератори, діуретики, а також у жінок, які приймають протизаплідні таблетки, оральні естрогени, це зменшує тестостерон. Лікарі використовують багато ліків, особливо статини, які зменшують тестостерон.
Я знаю, що Дон дає вам багато інформації, і це схоже на інформаційне перевантаження. Але я хочу сказати вам дещо. Я хочу підбадьорити вас. Моліться у
Так, амінь.
Амінь.
Святому Дусі. Моліться у Святому Дусі, і Він нагадає.
Хвала Богу.
Амінь.
Коли ви йдете до продуктової крамниці, моліться у Святому Дусі.
Амінь.
Він нагадає всі ці речі. Ви зараз навчаєтесь, і Бог намагається говорити з вами.
Хвала Богу. Наш час вичерпано.
Занадто швидко.
Слово від Господа, яким поділився сьогодні брат Коупленд, це заклик до церкви зараз у ці останні дні. Це заклик бути цілісними, сильними у дусі, душі і тілі, але це для того, щоб інші члени Божої сім'ї могли зміцнюватись через нас і через те, що Господь робить в нас. Але всі ми маємо зіграти у цьому свою роль. Наш обов'язок бути хорошими розпорядниками наших душ і наших тіл, бо ми покликані жити довго і сильно. Божа воля полягає у тому, щоб у нас додалося енергії, сил, чіткості розуму. Всі ці речі дуже важливі. Подивіться зараз дещо, а я скоро повернусь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Ми дізналися, що потрібне для того, щоб жити у божественному здоров'ї, але є ще стільки всього, про що наші спікери не встигають розповідати на цих передачах. І саме тому вам потрібні наші матеріали і тези передач. У них ви знайдете факти, деталі, дослідження. Можливо, ви зараз не відчуваєте біль або не потребуєте схуднення, але переваги оптимізації гормонів виходять далеко за межі цього. Це дає вам можливість набути або навіть повернутись до здорового, підтягнутого, енергійного життя, яким ви насолоджуєтесь. Якщо вам потрібні наші інші матеріали, а я знаю, що вони потрібні, то ви можете замовити їх сьогодні на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
Visit us online for more information about our ministry materials and to download the broadcast studies.
Ви можете зайти на наш сайт і дізнатися більше про наші матеріали служіння.
While you're there, you can take advantage of our free resources and accelerate your spiritual growth.
Це безкоштовні матеріали, які допоможуть вашому духовному зростанню.
You can also write to us at our mailing address.
Вони прискорять його. Напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Come get into this atmosphere and watch what the Word of God can do in your life.
Зануртесь до цієї атмосфери, і ви побачите, що Слово Боже може зробити у вашому житті.
For more information about this, you can go to K C M dot org.
Щоб дізнатися більше, зайдіть на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а і не пропустіть наступну передачу, бо брат Коупленд і доктор Колберт будуть відповідати на запитання про гормональне здоров'я, про те, як запобігти хворобам, як жити здоровішими і щасливішими.
Don't miss tomorrow's broadcast, because Brother Copeland and Doctor Colbert are gonna be answering questions about hormone health, about how to prevent disease, about how to live healthier and happier. You wanna hear these broadcasts.
Вам слід побачити цю передачу.
Thanks so much for watching today.
Дякую за перегляд сьогодні.
We'll see you again tomorrow.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.